Тебе вийшло, Денис?
Поки ні.
Ну, я спробую ще одне.
Не закрутилось. Що це таке, не можу пашот зварити?
Та я в шоці!
Отож!
Я мільйон разів його робила.
Пашот, блін, просто пашот.
А! Може, трошки більше оцету треба. Блін, це так просто, я мільйон раз робила.
Да, пашот, а позориться на пашоті це вообще.
Скажи.
Три яйця просто в нікуди. Одне отакий яєчко і хвостик, як у русалки. <laughs> Друге взагалі, друге лопнуло всередині. Напевно, я сильно, ну, бо ж емоції, я туди його вбухнула, і воно лопнуло, я його дістала. Третє, я не пам'ятаю, що з ним сталося.
Ну давай. З четвертого разу.
Хто швидше мені зробить класне яйце?
А не завернуто рахується?
Не завернуто в мене три.
В мене є, воно таке.
У вас є? О, Денис перший.
Тебе є?
Так.
Воно таке у мене цікаве, ресторанне.
Боже поможи, Боже поможи, Боже поможи, Боже поможи, Боже поможи.
Так. <laughs>
Та це й в мене таке.
Ох, а що ж ви так. Ой, слухайте, ну воно у вас перезавернуте. <laughs> Я такого ще не бачив.
А ну. Блін, якщо мене з юбочкою вийшло.
Володимир, я все.
Так, я хочу порівняти і обрати найкраще ваше яйце. І давайте ваше. З усіх трьох у вас найкраще яйце пашот.